Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні поговоримо про популярну породу собак Джек Рассел Тер'єр. Собакам Джекам Расселам Тер'єрам подобається свій голос, тому вони багато гавкають. Також багато стрибають. Вони люблять стрибати, такі собаки-зайчики. Вивели їх для допомоги полюванні лисиць. Цікаво, щоб вони були білі, щоб їх не перепутали з жертвою. Вивів їх преподобний Джон Рассел. А ще є правильний тип і неправильний тип. Правильний тип – це стандарт. Отже, рухливість десять з десяти, здоров'я дев'ять з десяти, догляд шість з десяти, ставлення до дітей десять з десяти, розум не будемо ображати і поставимо замість шість вісім з десяти. Дресирування, навчання, тобто сім з десяти, линяння шість з десяти, сторожові навички вісім з десяти, охорона шість з десяти. Тер'єр проявляє прекрасні здібності до тренувань і навчання. Їх використовують для зйомок в циркових виступах та під час пошуку наркотиків. Ще ми можемо додати пошук мін, бо знаємо пса патрона. Характер. Виділення головного в сім'ї – альфа-самець. Дружелюбність, грайливість у будь-який час доби. Товариськість, необхідність в постійному русі. Він любить бігати, стрибати і грати. Добре ладнає з малюками. А у вас є Джек Рассел Тер'єр? Пишіть в коментарі. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!